Скажи что-нибудь по-хохлядски, урод.
Так, давай вимкнемо цю штуку. Так, нам треба інший автомобіль ще.
Goodbye, goodbye, перхоть. Пока, сукин сын. Ха-ха, бля. Goodbye, пидор. Хуль ты тут носишься, ебаный, блин. Иди нахуй. Ой, спасибо. Да, бей меня. <laughs> Are you serious? Kill me, kill me.
Бувай, москалику!
Nice. What? What you say? What you say? Bro, fuck. Oh.
They deserve to die, Jason.
На сало?
Make them suffer.
Все, прощай, СВ, СВ, прощай.
Приветик. Я вам помог.
Молодец, идиот, зря ружье потратил.
Аккуратно, он сзади.
А, українець! Help me, please.
Слоед.
Oh, shit. Украинская тварь.
Беги, беги, беги. Спасай свою жизнь, маленький пиздючок.
Спасибо.
Зря мы на тебя ружье потратили, холоп.
А ты украинец? Джейсон украинец?
Да, это хохол ебаный.
That's my Jason. That's my special, special.
Що ви розмовляєте, як дикі люди? Вас ніхто не ображав!
Что за хуйню ты несешь?
А ви розмовляєте, як дикі люди.
Чего?
Навчіться культурної мови, вашу націю будуть тоді любити.
Чего?
А так у вас не люблять на всьому світі.
Чего? Я не понимаю. Помогите, пожалуйста.
Розмовляй,
Я не понимаю.
Мы вас не понимаем.
розмовляй культурно, дядько волохатий!
Ебало закрой.
От, бачиш, вас говорять гарно, культурно, а ви відповідаєте нецензурщиною. Це говорить про культуру вашої чудової нації.
Я не понимаю. Культура. С нашей культурой проблема, я правильно тебя понял?
З вашою культурою проблеми в тому, що ви не вмієте говорити культурно.
А я не русский, если ты, наверное, думаешь, что я русский.
Мати для чого? А, це...
Я не русский, я из Беларуси.
Та яка різниця?
<laughs>
Нація все одно полягає в тому, як ти розмовляєш. А ти як розмовляєш? Для чого ти нецензурщину тут викрикуєш незнайомим людям?
Бля, братан, братан, я тебя...
Мати кричиш для чого, чувак? Тобі ніхто погано не казав, а ти тут кричиш, навіть не зважаючи на те, що ти нормальний чувак був, здається.
Братан, я не понимаю тебя. Ты...
А поки не почав тусуватися із цими Не знаю, білоруси всі розуміють українську мову, і українці всі розуміють білоруську мову.
Я тебя знаю, ты...
Абсолютно всі. Українська і білоруська мова дуже близькі. Ну, якщо ти, звичайно, знаєш білоруську мову, але ти розмовляєш не рідною мовою, ти розмовляєш російською. Чому, чувак?
No matter what they do to you, die.
Помогите! Скажи мені щось білоруською! Не скажи білоруською!
You can never die.
Ти знаєш білоруську мову, чи ти навіть її не знаєш? Може, ти навіть і не знаєш білоруську мову, так? Ти не знаєш своєї рідної мови, ти білорус, ти ж говориш, ти білорус, але ти не знаєш білоруської мови. Як так? Тобі не стидно? Мені би було стидно, якби я був українцем і не знав української мови.
Hunt them down and make them pay.
Так само, як ось цим росіянам їм стидно, що вони не знають, наприклад, російської, так? Але вони ж розмовляють російською, а ти говориш їхньою. Якось так. Отак, чувак, отак, чувак. Полюби свою мову, і буде тобі добре. І буде ваша країна крутою. Не так, як підставлятися під якусь ще іншу. Для чого це?
Ну это же вы нас ненавидите. Вы сжигаете наши флаги у себя в стране, убиваете наших людей, нет? Вы там нацисты все. Мы-то
Вас вбивають? Приїжджають в Білорусь і вбивають? Хто?
Да русские я наебал я тебя, русский. Русский урод. Нет. Я говорю русский, я извини, пожалуйста, тебя обманул.
У мене більше немає цих уже.
Это конец.
Jason, my boy, do you know what your gift is?
У меня хилки нету, прости, пожалуйста.
No matter what they do to you, you cannot die.
Sorry, sorry, not heal.
You can never die. My Jason. That's my special, special
Ось так.
Вот так.
boy.
Да. Похорони меня по-украински, скажи что-нибудь еще, пожалуйста. Мне нравится твой язык.
Ну от, а для чого тоді ти почав там кричати нецензурщину? Я ж нічого поганого не казав. Я ні одної нецензурщини не сказав, нікого не ображав, я просто говорив так, як нормальна людина.
Yes.
Для чого почати там нецензурщину ображати когось?
Kill for mother.
Навіть якщо це гра, все одно. Будьте вищі цього всього. Не опускайтеся до рівня тих свиней, які намагаються всіх образити, просто для того, щоб образити. Для чого? Це треба поважати себе в першу чергу. Просто поважати. Повага врятує світ. Можливо, буде менше війн, можливо, один одного не так будуть всі зневажати, і ми будемо жити щасливо усі. Насправді, це найкраще, що може бути, просто жити щасливо.